Всіх вітаю з магазина «Епіцентр». Хочу в сьогоднішньому випуску показати вам кошики для білизни, смітники, тази, відра, ящики, корзини, комоди, декоративні ящики, ящики для зберігання, невеличкі такі полички. Все буду показувати по черзі. Якось <laughs> тут так всього багато, не весь прямо асортимент вийде показати. Починаємо. От дивіться, короб для зберігання, він йде в такому виді, розмір 32 на 27 на 32, коштує 370 гривень. Є рожевий, є блакитний. Далі є ось такі комоди. Комод. Це комод із ротанг, розмір 460 на 390 на 960 в висоту, на 4 таких шухлядки за 1632. Такі ось, як з дитячими малюнками, також 1632. І в такому ж розмірі. А тут іще є лаванда в зібраному виді. Коли він зібраний, він от в коробці отак виглядає, його транспортувати більш-менш зручно. Звичайні пластикові комоди на 4 шухляди, ось такого розміру, майже метр в висоту. Далі, тут поруч вперше такий бачу, до речі, такий не бачила. Не знаю, що тут за записочка лежить. Бачите, шухлядки маленького розміру в цьому комоді. Він йде 3 шухлядки маленькі і 2 шухлядки як більшого розміру. І коштує аж 2 961. І написано на колесах, що до нього не перекріпили колеса. От незрозуміло на колесах. Який із них на колесах? Оцей точно на колесах. Коштує 1932. 4 секції. Ось такий, 1932. Оце його ціна. Далі такий коштує, бачите, такий більш уже симпатичний. Є рожевий, є сірий. Такі комоди по 1980. Вони в такому ж розмірі десь метр в висоту йдуть. Так, да, в висоту 894 сантиметри. Далі пуфи. Пуфи дуже гарненькі. Ось оцей пуф, наприклад, такий пухнастий. Пуфи для зберігання по 597 гривень в різних малюнках і більш-менш така тканинка відрізняється. Ну і можна всередину щось покласти в такий пуф. Далі йдуть кошики для білизни. Кошики для білизни. От такі кошики на 50 літрів 852 гривні. Є рожеві, є сірі, є такі як бежеві. Далі кошики для білизни на 56 літрів. Ось вони стоять, 960 гривень з кришкою. З кришкою 960 гривень, 56 літрів. Далі йдуть корзина. Це вже корзина для білизни називається, така от з дірочками. Також є різні кольори, 570 гривень коштує, вона йде на 60 літрів. І також корзина на 45 літрів стоїть поруч, 480 гривень. Ось такі гарненькі корзини.
Коштують по 780, кніт написано. Вони на 65 літрів. Така як блакитна, сіренька. Ось оця зелена, це 705 гривень. Корзина для білизни, вона йде ось з такою кришечкою. Кришка фіксується, до речі. Така за 705 гривень на 60 літрів. Також на 60 літрів. Така ж тільки сіра, така тільки біла за 705 гривень, 825 коштують корзини. Ось тут різні кольори, також кришечка зручна зверху. Білі, сірі, якісь такі як рожеві, на 55 літрів. І також внизу корзина стоїть за 1060 на 58 літрів. 960 гривень. Я так витягну, щоб показати. Ну, може, хтось не бачив, як воно, щоб було зрозуміліше. Ось так фіксується все. Ось ця корзина, до речі, дуже легенька. Однією рукою підіймаю. Зручна, легенька, 960 гривень. Такий рожевий приємний колір. Вона йде на 57 літрів. Далі на 40 літрів корзина за 903 гривні. Також з кришкою. Кришка от фіксується. Оці корзини є вдвох. Оця не така зручна. Ось оця дуже зручна. Так ще отут ручка так зручно от сюди наверх. Ця мені найбільше поки сподобалась. По 960 ось такі корзини йдуть. Якісь вони не дуже зручні. Оця всередині ручка. Я так не рекомендую, от, але от дійсно як набагато зручніше виходить. Ці йдуть по 960, також вони йдуть на 60 літрів. І далі вже йдуть смітники. Смітник є з такою кришкою, як фіксується, ось жовтенька, ну тут вони отак і зелененька. Такий смітник іде по акції за 607 гривень, корзина для білизни. Ні, це от ті по 607, а цей смітник на 50 літрів, да, для папіру. Не зрозуміло, скільки він коштує. Це 607, ось оці корзини. Там просто не фіксуються цінники. Оці дві корзини, до речі, по 607 гривень. Ротан. Ротан на 50 літрів. Ось така корзина, хочу вам показати, йде по акції, може комусь треба. Бачите, на неї акція, і вона 607 гривень коштує. Ну, тут буду смітники тоді показувати. Смітники по 723 гривні. Ось на них тут кришечки є, отак зверху одягаються на 50 літрів. Далі ще ось такий смітник іде, ось такою, наприклад, кришкою. Якось люди вибирали і кришку сюди не поставили, тому не зрозумію, як її закріпити. На 45 літрів також 723, 729 гривень. Є ось такий цікавий більш як двойний. Ага, так відкривається. О, цей, до речі, зручний. Гляньте, як фіксується і добре так закривається. Можна сортувати сміття. На нього 20% знижка. Він коштує 1267. Корзина подвійна, універсальна, 1267, 20% знижка. Оце вже як металевий від Луна. Іде відкриття промахом руки. Там ще промахом руки. Промахом руки. Не знаю.
Промахом руки. Ну, так. <laughs> Відро для сміття 30 на 30, 62 в висоту, 40 літрів, інфрачервоний сенсор. Може, його треба підключити, щоб воно промахом руки відкривалось. 2160, коштує 20% знижка. Я от не можу зрозуміти, покриття не залишає відбитків, три режими підсвічування. Точно, щось його треба якось як підключити. Таке коштує 2160, швидкий сенсор. Розумний смітник. Тут такий подвійний за 2526. Так, хто це повідкривав ці кришечки. І з кришкою йде 20 плюс 20 літрів. А тут, до речі, йде на 40 плюс 40 літрів. Такі ось маленькі корзини по 57 гривень, по 93 ось такою кришечкою в різних кольорах, по 204 на 10 літрів, оці на 5 літрів. Такий більш цікавий йде ось. Ну, з машинами намальований 402 гривні, 18 літрів. І по 213 гривень контейнери для сміття 10 літрів. Тут відро для сміття, ось так кришечка фіксується, 333 гривні на 18 літрів коштує. Тут по акції короб такий безкаркасний, написано для зберігання. Ось так він виглядає. Такий короб 30 на 40 на 20, 55. Тут декілька їх чи що, короб для зберігання. Ні, оцей розмір 300 на 400 на 200 для зберігання. 68,85 замість 81 гривні. Так, тепер відра тази. Тази спочатку йдуть ось тази. Різноманітні, є квадратні, є круглі, великі, маленькі. 111 гривень в різних кольорах тази на 9 літрів. Далі на 6 літрів ось такі тази коштують 72 гривні, 48 гривень таз на 3,5 літри. Вони всі такі от з малюночком, просто дістала меншого розміру показати, і на всі є різні кольори. Миска 5 літрів, це саме миска, називається 60 літрів. І миска з такими як ручками більш-менш зручними. Коштує 87 гривень на 8 літрів. Миска на... Ні, це вже таз круглий. На 5 літрів 60 гривень. І таз круглий на 3 літри 54, на 1,5 35 і по 48 на 3. Тут по 150 гривень круглий пластиковий звичайний таз на 12 літрів. На 7 літрів ось такий таз 135 гривень. Знову таз на за 102 гривні 10 літрів, миска пишеться. Так, і таз круглий 12 літрів, 111 гривень, 132 гривні на 15 літрів. Ось такі є симпатичні, до речі, вони як матові, зроблено в Україні, такі тази довгі, прямокутні, таз прямокутний 15 літрів 145 гривень. І якийсь жовтий колір 138 гривень, найдешевший. І по 105 гривень знову зроблено в Україні Євроголд, Made in Ukraine, Олівія, таз круглий 10 літрів 105 гривень.
Оце знову зроблено в Україні. Ой, тут я цін не побачу, вибачайте, ось тут побачу. 165 гривень на 20 літрів. Ось такі тази. Зручні, мені здається, ручки. Далі по 279 на 20 літрів. Різні кольори. Це вже як відро овальне. Так, відро з ручкою 162 гривні. Тут у нас таз квадратний 141 гривня. І найбільші тази по 285 гривень, 22 літри, 204 гривні. Це на 24 літри і на 34 279. Ось ще я такий прямокутний хочу показати з зручними ручками. Різні кольори, 261 гривня. Боже, будь ласка, да. Так, тут різні кольори за ціною 30 літрів. Далі йдуть відра. Є відра ось такого плану, як з носиком відро. По 84 гривні. Ні, от на це не... Ось воно, 198 гривень. А от такі круглі відра на 10 літрів 84 гривні. По 117 гривень прозоре відро з жовтою ручкою на 10 літрів. Є такі відра, як з віджимом. Відро з віджимом, воно 200 гривень коштує на 14 літрів. Таке відро за 126 гривень 14 літрів. А ну, таке ще хочу глянути, воно кольорове, 282 гривні. Відро господарське з кришкою і з міркою. Що? З міркою. 282 гривні. З якою міркою? Не бачу. От тюльпани 240 гривень. Може, там воно десь... Там десь, ну не знаю, де це з міркою. Щось таке цікаве відро, пластикове, елегант з кришкою прозорою. Це з кришкою йде 132 гривні, 12 літрів. Ще у них бувають корзини органайзери такі підвісні, 78 гривень. Далі ще такі більш як ускладнені навісні. Бачите, скільки всього можна повісити. Ось так вони на сіточці по 207 гривень. Органайзер навісний, два великих кошика. Ну, не буду знімати. На два кошика по 207 гривень. Далі корзина підвісна йде ось такого плану по 89 гривень, 2,3 літри, різних просто кольорів. Ківш бежевий 80 гривень на 2,3 літри і є за 75 якийсь інший колір. Тут ковші по 35 гривень, звичайний з носиком. А де ж у нього носик? Ще носика не бачу. Кошик, ну, на літр, зрозуміло, тільки носика немає, <laughs> 35 гривень. Так, і тут іще, що теж з носиком. Так, також написано на 2 літри з носиком, але ще він без носика. 66 гривень на 2 літри. Далі там ще акційні хочу позиції показати в ту сторону. Дуже багато людей чомусь в цьому саме відділі. Ніколи не думала. Пуфи я вам показала. Далі переходимо ці полички. Да?
Дивіться, ще пуфи є подвійні, отак вони зібрані, виглядають, як той сірий. Тут ось його розклали в синій. Це називається пуф подвійний. Ну, він тут не просто одним іде ярусом. Пуф для зберігання 1680. 760 на 380 і на 300. Далі щось такі цікаві, як з шухлядками, комоди з шухлядками із ротана на 4 ящика по 1377. Є дешевші по 1209 і по 750 ось такі подвійні. Ось оце, дві, отакі по 750. Тут по акції ось такі невеличкі ящики, до речі, металеві. Тут ручки, як, ну так, зроблені із кришками по 79 гривень і по 126 більшого розміру L. S 79, 86 і 119. Такі симпатичні по 159 ящик, що складається. Або ось такі 189, 189. Тут для холодильників. Органайзер це називається так, 89 ось такий більшого розміру і 81 по акції меншого розміру, 33 на 15 і на 8. А цей розмір не бачу, немає цієї. Далі короб для зберігання з кришкою. Ось такого плану 300 на 250 на 140. Вам тут показують, як можна його ставити. 265 гривень. Ось такі полички невеликого розміру по 580 гривень на 3 яруса йдуть на коліщатах. Також етажерка кутова на колесах 711 гривень. Колеса ось вони <laughs> є. Ця вже на 4 йде полички. І ще ось така на коліщатах 735 гривень. Так, далі. Ой, отут внизу ще на колесах хочу показати. По 1041 гривні ящик для зберігання іграшок написано. Ну, можна, мабуть, не тільки іграшки в ньому зберігати, такі приємні кольори. І він йде на 47 літрів. І тут фані бокс на 46 літрів 1227. По 195 ось такі, як сітчаті, по 360 сітчаті йдуть на 17 літрів. Багато різних коробочок, ящики такі декоративні по 246, по 102 по акції на 4,5 літри, такі як дитячі малюнки. І ось такий кошик, сітка складна, є в сірому, є в бежевому кольорі, по акції 25% знижка 366 гривень. Ось такий з котиком ще є ящик для зберігання 606 гривень. Вони, до речі, з кришечкою, кришка, да, знімається з двох сторін. Далі. Органайзери знову по акції по 213 гривень, такі от прозорі, оці з перетинками йдуть на 5 секцій і на 5 секцій щось такі більш довгенькі по 176. Є також по акції 76 і 53. Тут ще такі корзини Великого розміру 813 гривень, кніт 40 літрів і 516 гривень прямокутна, також кніт 36 літрів, 516 гривень. І ось така прям велика, дуже 768 гривень на скільки літрів? 46 літрів. Для білизни це все називається. Маленькі такі органайзери є по 19, контейнер круглий 0,6 на 180, бус 22 гривні, 26, ну це таке. І ось органайзери ще такого для аптечки є, гляньте, різних розмірів. Так намальовано, 67 гривень на літр і більшого розміру будуть дорожче. Тут і от такий от 156 гривень, також для аптечки, ось намальовано, як воно, ну цей органайзер отак складаєте сюди. Так, далі. Такий з кришкою великий, 570 гривень, дуже приємні кольори. Це ємність для зберігання речей з кришкою 25 літрів, 570 гривень. Модерн органайзер такий, що складається. Ну, ось він намальований. 81 гривня, розмір 140 на 290 і на 90 міліметрів. Далі контейнер для зберігання на 6 літрів 156 гривень. Ні, на 9 156, на 6 літрів 144, 117 гривень на 5,5 літри. Вони йдуть з кришками чи ні? Просто з такими ручками я бачу. А ось же кришки до них. Ні, вони йдуть з кришками по 68 гривень є на 2 літри, на 1,7 літри 52 гривні. Так, різні оці просто кольорів, як сказати, ручки ці, що фіксують, вони різних кольорів. 180 гривень на... А тут три штуки, 180 гривень. Тут різних розмірів, вони, не буду всі вже читати, по 212 гривень. Там також три штуки на 1,7 літрів, на 3,5 і на 5. Ось такий органайзер по акції. Тут великі органайзери, 711 гривень на 50 літрів. І ще хочу показати акційні позиції. Тут як найбільші акції у них українські. Тут ящик для зберігання. Так, 144 гривні. Це який із них? Для зберігання вишиванка. Ладно, тут буду показувати. Дивіться, ящики ось такі з вишиванкою йдуть. Є жовті, є червоні, сині, ну різні кольори. 154 гривні 7,9 літра. Просто є жовтий і є синій. На 1,7 літра ось такий з вишиванкою коштує 72 гривні. Також у всіх кольорах мінус 40%.
І мінус 40% на 3,5 літри 86,40 замість 144,40. Тут у нас внизу ще стоять ось такі, як екошкіра, більш схожі, приємні на дотик, випукла ця кришечка. Такі ящики в двох кольорах є, коштують 876 гривень 25 літри. Є ще такі корзини по 827 гривень на 30 літрів. І тут з кришкою, така як прямокутна. Так вона відкривається, також в двох кольорах по 1194 45 літрів. На цьому я свій огляд із епіцентру буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.